Мар'яна Францівна — людина з великої букви, вчителька, просто людина. Для мене особисто вона стала ніби друга мама.
Ну, я її пам'ятаю позитивною людиною, ну, така, яка нам давала якісь там поради, натхнення ми з нею брали. Ну, які, наприклад, там цінності, які ми взяли з собою в життя і несемо, напевно, до цих пір.
Всі любили її і читали літературу, і відповідали на її уроках. І це були уроки не саме української мови, літератури, а уроки життя.
Вона любила, щоб її поважали, і вона буде поважати. От той, хто вмів її слухати, ніколи не було проблем. Але вона могла, так як сірник, і привернути до себе увагу або до того твору, який вона розповідає. Вона вимагала, ну, любити, поважати свою професію.
Дітей народжуйте, виховуйте їх, вчіть їх любити Україну так, як я люблю вас. Тому що любити Україну потрібно не язиком, навіть не мовою, а серцем і душею.